Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати неймовірно смачний гарбуз, який за смаком схожий на манго. Повірте, такої смакоти ви ще точно не готували. Ця консервація на зиму дуже урізноманітнить ваше меню. Для приготування нам потрібно взяти півтора кілограма гарбуза і нарізати його дрібними кубиками, один лимон, півтора апельсина, триста грамів цукру, п'ять грамів лимонної кислоти. Отже, йдемо готувати. Очищаємо гарбуз від шкірки і нарізаємо його дрібненькими кубиками. Половину апельсина очищати не треба, просто аналогічно подрібнюємо його, попередньо вимивши та обсушити фрукт. І гарбуз, і апельсин засипаємо в одну миску. Тоді беремо цілий апельсин і очищаємо його, далі теж подрібнюємо кубиками. Лимон очищати не треба, тільки помити, обсушити, обрізати кінчики і теж нарізати кубиками. Якщо в лимоні є зернята, їх треба позбутися. Саме цитрусові придають нашому гарбузові ніжний та звабливий смак манго. До речі, на моєму каналі є відеорецепт баклажани зі смаком грибів. Це теж дуже смачно і оригінально. Отже, всі складники нарізані. Додаємо триста грамів цукру, п'ять грамів лимонної кислоти. Все треба гарно перемішати, тому беріть по можливості ємкість побільше, щоб це було зручніше робити. Залишаємо все на три-чотири години, щоб фрукт пустив сік. Як бачите, вже через три з половиною години соку більше, чим достатньо, але я залишаю їх ще на півгодини, попередньо перемішавши. Чим більше соку, тим краще, адже там процес консервування буде набагато легшим та вдалішим. У попередньо простерилізовані банки можна робити це класичним способом або у духовій шафі. Викладаємо наші фрукти та гарбуз. Робити це потрібно до самого верху.
Сік, що залишився, теж виливаємо у банки. У мене вийшло чотири півлітрових баночок, тобто два літра продукта. Такий гарбуз за смаком дійсно дуже схожий на манго. Проведіть кулінарний експеримент. Дайте гостям скуштувати цю смакоту, не говорячи, що у тарілці. Можу побити об заклад, вони ні за що не здогадаються, що це гарбуз. Дно глибокої каструлі застеляємо рушником і ставимо банки. Прикриваємо їх кришками, не закручуючи. Заливаємо банки холодною водою на дві третини до плечиків. Коли вода закипить, стерилізуємо страву тридцять хвилин. Після цього акуратно виймаємо баночки і закручуємо їх остаточно. Далі банки перевертаємо, а можна залишити так. Накриваємо товстим рушником і даємо охолонути. Після цього кладемо в темне сухе місце і чекаємо зими. Я дуже раджу приготувати цей десерт. Гарбуз зі смаком манго. Ви будете у захваті. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Бажаю смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!